Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. На сьогоднішній день усі українці переживають нелегкі часи. Триває війна. У той час, як наші воїни мужньо борються за свободу України, кожен клаптик її землі місяцями знаходиться на фронті та не бачить близьких. Хтось ніяк не може дійти єдиної думки з приводу виплат наших захисників. Так уже не перший місяць, як у суспільстві постало гостре питання стосовно грошової підтримки українських військових. Спочатку виплати відміняють, потім їх начебто повертають, але грошей у держави на це немає. І тепер невідомо, що у підсумку деякі дуже активно піаряться на цій темі. Про постійні чвари та спроби хайпу вже неможливо мовчати, і ось у Генштабі вирішили прокоментувати дану тему на своїй сторінці Facebook. Там закликали не маніпулювати темою щодо доплат військовим, тож просять не займатися популізмом, а зосередитися на обороні України. У Генштабі наголосили, що суспільство обговорює досить чутливе питання, а саме рішення парламенту повернути додаткову грошову винагороду військовослужбовцям у розмірі 30 тисяч гривень. Солдат, який несе службу і захищає країну від агресора, ризикуючи власним життям і здоров'ям, виконує завдання у надскладних умовах, має бути високо мотивованим. Пригадайте, як виглядають Вугледар, Мар'їнка чи Авдіївка. Кожен день оборони України дається нам дуже високою ціною, ціною життя та здоров'я наших захисників, йдеться у повідомленні. Повністю погоджуємося із даними словами, адже наші бійці ризикують найдорожчим, тож держава просто зобов'язана надавати належну фінансову підтримку тим людям, які боронять нашу землю. У Генштабі нагадали, що наразі додаткова грошова винагорода нараховується залежно від районів бойових дій та складності завдань, які виконують бійці. Відтак виплати в 100 тисяч на місяць, як і раніше, збережені захисникам, які воюють безпосередньо на передньому краї. 30 тисяч виплачуються військовим, які виконують завдання в районі бойових дій, але не беруть безпосередньої участі в боях із противником пропорційно часу виконання, а також тим, хто перебуває на бойовому чергуванні і бере участь у відбитті повітряних нападів противника незалежно від району виконання завдання. Водночас, якщо військовослужбовці перебувають поза зоною бойових дій у тилу, то додаткові бойові виплати їм не нараховуються. Разом з тим, з 1 лютого 23-го усім військовим мінімальний розмір грошового забезпечення було підвищено до 20 тисяч 100 гривень, зазначили в Генштабі. Військові переконані, що у ЗСУ має діяти справедлива система виплат, яка не буде створювати передумов до соцнапруги у бойових підрозділах і з повагою ставитиметься до тих воїнів, які ризикують власним життям і здоров'ям. Уже навіть військові не змогли стримати емоцій і закликали не піаритися на даній темі, як роблять це, до прикладу, такі, як Порошенко, Гончаренко, Разумков та інші політики, яких хайп дорожче всього, а думати про те, як захистити державу ще краще. Усі ми пам'ятаємо, як нещодавно Разумков вніс правки в законопроєкт про виплати військовим щодо їх ніби повернення. Проте ці дані правки мали б передбачити не лише повернення раніше скасованих виплат, а й механізм мобілізації коштів за рахунок стелі зарплат чиновниками. Тут понеслося. Усі, кому не лінь, почали піаритися на даній темі та розповідати, що ось це ж ми зробили. Найбільше тут відзначилися, звісно ж, порошенківці. По їх словам, так Україні нічого б не було, аби не вони. І сміх і гріх одним словом, проте варто звернути увагу, що на словах усі розумні, а на ділі що? Де ж ті гроші, які мали б забрати у недобросовісних чиновників і надати військовим? Де ж та обіцяна допомога, про яку розпинався Гончаренко? Уся ця ситуація показує лише одне – комусь просто начхати на наших захисників, на обіцянку фінансової допомоги та Підтримку. Для когось важливо лише пропіаритися та хоч якось заявити про себе, адже справжніх достойних учинків від таких нардепів не дочекаєшся. Хочеться, аби ця ситуація відкрила очі мільйонам українців на те, які є цинічні й безсовісні чиновники, котрі думають лише про себе. І, звісно ж, сподіваємося, що усім нашим воїнам нададуть обіцяну фінансову підтримку за усе те, що вони роблять для нашої країни. Сподіваємось. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, обов'язково коментуйте.